Всім привіт, друзі! Це черговий випуск Agro Solutions, і сьогодні ми приїхали до ПрАТ «Рудьківське» на поля озимого ріпаку. Тут ми заклали біологічний дослід з використанням біологічних препаратів. Насіння було оброблено препаратом Бактолайв Актив Соіл, і сьогодні ми вам детально покажемо наші результати. Володимир Миколайович, розкажіть про технологію обробітку і як сіяли, як проводився посів.
Значить, сезон, як завжди, не зовсім типовий, але більш схожий уже на екстремально по вологозабезпеченості по більшості років, якщо так брати вже. Суть в чому, що технологія обробітку ґрунту у нас класична на даний момент.
Тобто оранка,
Да. У нас по технології тут було з ґрунтообробітку це оранка відразу після збору врожаю. Але початок серпня місяця видався настільки засушливий, що зневоднення поверхневого шару відбулося моментально. І посів відбувався уже у пересушений верхній шар ґрунту.
угу.
Це є, на мою думку, основний недолік даної технології, але поки що на даний випадок нема можливості спробувати інші, більш, як кажуть, адаптивні технології.
Технології.
Да. Сілося, повторюся, у сухий пересушений ґрунт з розрахунку на те, що випадуть продуктивні опади. Але буквально там днів через 7-10 вони були, але, на жаль, непродуктивні. Там 1, 2, 3 міліметра, що цього було для сходів недостатньо. Сходи отримали доволі пізно, мабуть, аж у кінці вже серпня місяця. З розрахунку на те, що хоча б буде далі тепло, тепло було, але вологи було дуже мало. Тобто ріст був, виходить, такий не надмірно активний.
Угу.
Відповідно, і всю дальшу технологію ми будували з таким розрахунком, щоб мінімум застосовувати технологічних рішень, які б могли б непродуктивно да, себе, як кажуть, повести.
Зашкодити
Що саме? З планової технології захисту рослин від бур'янів було трошки скориговано. В якому плані? Замість ґрунтового внесення ґрунтових гербіцидів, да, з тих компонентів, які тут були заплановані, це бутізан Стар, це клок
гербіцидів, пропізохлор,
і це опора кломазон.
кломазон.
Да. Довелося відмовитися від останнього, ввиду того, що ґрунтово ми його не вийшло внести, бо було сухо.
Не встигли.
Да, сроки були настільки, получається, тобто всходи настільки були строкаті, що було страшно, як кажуть, трошки тратитися на дану густоту. Тому, коли вже у кінці серпня місяці трошки щось випало, то використали ґрунтову схему уже пост всходів. Це була перший обробіток, буквально там у другий листочок. Сюди вже ми додавали вже доктор Кроп.
Карбендазим наш.
Так, і оперкот, відповідно, для контролю шкідників, для профілактики. І буквально через, мабуть, днів 14 було застосовано другу обробку, і на сьогоднішній день вона була остання. Це, виходить, у нас Норвел Екстра, Оперкот.
Хізалофоп 125, так.
Так, і
А в якій нормі було внесено Норвел Екстра?
доктор Кроп, зараз всіх спам'ятаю, доктор Кроп і Тебуфор.
Угу.
Норвел Екстра був в районі 0,850, Доктор Кроп 0,5, Тебуфор теж 0,5 і в районі 140 грам оперкота.
Оперкотака.
Ну і безпосередньо прилипач. Це була по плану у нас третя обробка, але фактично получилася друга. Далі, відповідно, закінчився теплий вересень місяць, почались погіршення погодних умов. Тобто сильно похолодало, буквально до заморозків, потім наклалися інші виробничі процеси, і до сьогоднішнього дня фактично ніяких інших обробок ми не проводили. Хоча заплановано було ще дві, оптимально три обробки, але, на жаль, за погодних і організаційних процесів цього було не зроблено. Але, як можна побачити, на сьогоднішній день це не настільки критично, бо вдалося, виходить, скоригувати густоту.
Угу.
Получається, погодні умови нам дозволили, получається, протримати до сьогоднішнього стану розвитку самих рослин. До оптимальної, звісно, стадії розвитку для перезимівлі ще час, в принципі, є. Ще окремі рослини цього ще не набрали. Але надіємося, що помірна погода ще листопада місяця ще дозволить. Хотілося б, звісно, ще провести ще хоча б одну обробітку.
Ріст-регуляцію плануєте?
Да. Ріст-регуляцію, да, це вже збільшити, виходить, вже дозу тебуконазола, профілактично поганять трошки шкідників і, можливо, внести трошки бору.
Угу.
Ну, буде видно від температурних умов.
Зараз ми відкопаємо рослини з контролю та з ділянки поля, де були оброблено насіння препаратом Бактолайв Актив Соіл, і покажемо вам різницю.
Ось ми відкопали по дві рослини. Це рослини, де насіння було перед посівом оброблено бактолайвом активсойлом, а це рослини з контрольних ділянок. Можемо побачити, що бактерії роду Bacillus, вони сприяли утворенню більш розгалуженої кореневої системи, більш кращому гілкуванню. І варто зазначити, що саме більш потужніша коренева система – це кращий контакт з ґрунтом і більша площа, з якої рослина отримує поживні речовини. Саме ті, які для неї потрібні на старті. Це, наприклад, той самий фосфор, азот, магній та сірка. Чи є у вас досвід використання біологічних препаратів і що можете про це розказати?
З біологією ми працюємо давно, але доволі в обмежених об'ємах і напрямках. Основна проблема у нас на дводольних культурах – це склеротиніоз. Що на соняшнику, що на ріпаку, що раніше на сої. Це, як виходить, рослини-господарі для цієї хвороби. Розвиток останньої – це взагалі на сьогоднішній день це є проблема, це є біч. Тому використання пошуком альтернативи хімічним продуктам у контролю цієї хвороби це є
Біологічні препарати.
це та завдання, да, яку ми ставимо перед собою при тестуванні біологічних продуктів. Особливість їх застосування, відповідно, якщо брати із хімічними напрямками, да, хімічними сполуками, відповідно, трошки має свою специфіку. Тобто, якщо у попередніх внесення і візуальний контроль відбувається, ну, доволі швидко, там, на протязі там, днів, там, тижнів, то з біологією трошки інше. Але ж одноманітне застосування хімічних продуктів, як показує, ну, не має таку навіть 100% ефективність. Тому комбінування цих двох напрямків має на життя і повинно бути втілене в життя. Тому одному із причин, чому ми використовуємо, пробуємо, досліджуємо Бактолайв, це якраз напрямок зменшення шкідливості склеротиніозу або навіть, ну,
Ну, завдяки цьому можна буде досягнути результату. Пригнічення збудника.
пригнічення, да, збудників хоча б на якихось там долях відсотків, але це теж є плюс. Це однією із напрямків його використання. А також і фосфат-мобілізація, і мікризація, тобто це в цьому, як кажуть, Є куди дивитися, куди вчитися і що досліджувати.
Використання препарату Бредлі Боскаліт 500, на яких культурах, поділіться, які у вас враження?
Так, із широколистих використовували виключно на соняшнику цього року, але трошки не у тій фазі, в якій було б найбільш ефективно. Взагалі, рекомендація внесення боскаліду по соняшнику безпосередньо — це період активного цвітіння.
Ну, тоді саме відбувається зараження склероцією.
Да, так. Але із-за технічних можливостей нема можливості зайти, получається, уже в цю фазу, то використовуючи самоходний оприскувач, максимум фаза, що получається, це зірочка. Десь буквально там за якийсь тиждень, да, до цвітіння.
Трішки раніше ви його вносите.
Тобто, відповідно, контроль у цій фазі ми можемо здійснити виключно по стебловій формі.
Угу.
Не прикореневій, а перед кошиком. А вже по цвітіння, відповідно, такого досвіду немає, тому не можу дати оцінку ефективності безпосередньо у цій фазі. Безпосередньо ефективність, зрозуміло, залежить від самого препарату, від часу внесення, від фази внесення, але є проблема надмірного зараженості вже площаді.
Угу.
Тому полагатися виключно вже тільки на одну хімічну сполуку, відповідно, вже не приходиться, тому пошук розширення ефективності, да, призводить до того, що шукаємо в напрямку біологізації, тобто виключно вже по контролю у різні періоди, тобто припосівне внесення біологічних сполук живих організмів, а вже по вегетації, вже потім, якщо вже така потреба вже становить вже в контролю цього захворювання, вже використовуємо вже хімічні сполуки.
Якісь нові методи шукати.
Тому комбінація цих двох, по крайній мірі, напрямків контролю є доволі ефективна.
Зрозуміло. Розкажіть ще детальніше, що плануєте весною, які внесення, які препарати.
По ріпаку.
Так, по ріпаку зиму.
Так, ну, захист ріпака зазвичай у нас складається із трьох весняних обробок. Це саме базове. Ну і при необхідності, якщо, наприклад, це на насінневі посіви, це і по цвітінню або після цвітіння. Ну, це, як кажуть, це не кожного року це відбувається. Перше внесення це зазвичай це ганяємо з скритного хоботника, прихованого хоботника.
Приховано хоботника.
Да.
Угу.
Це профілактика ранніх хвороб. Це, як правило, получається у нас оперкот, іде карбендазим, оперкот доктор Кроп і Тебуконазол.
Оперкот Акро, доктор Кроп. Це буфор препарат.
Тебуфор, да. Це самі-самі перші внесення. По стану розвитку самої рослини вже залежить, чи додати сюди якийсь регулятор росту, ну, вже специфічно, як кажуть, вже чітко направлене, да? Якщо ми не розглядаємо тебуконазола, ну, як з ретардантними особливостями, це вже буде залежати від самого стану, як перезимували, наскільки активно наростає температура, чи є на той час волога, бо весна буває
Від весни, чи буде рання, чи пізня.
так, щоб не нашкодить. Друге внесення, це, як правило, із третім може відлічатися, яким чином. Якщо сильно розтягнута весна і цвітіння відбувається, відповідно, трошки із запізненням, то, можливо, два наступних внесення, відповідно, будуть рівно віддалені, получається, від первого. Тобто третє – це перед цвітінням, це бутонізація, і друга проміжна. Фактично препарати повторюються. Сюди вже додаються вже мікроелементи. Однозначно сюди вже попадає бор у рівних долях, як правило, друге, третє внесення. Якщо по якимось причинам вже відбувається перенос третьої етапу внесення на начало цвітіння, то там вже відповідно ж вже і заміниться інсектицид, тобто це вже сюди вже буде заміна на тіаклоприд.
Це наш новий препарат Колорит вийде.
Да, будемо спробувати цей. От. І фактично захист на цьому і закінчується.
Тобто у вас інсектицидне внесення — це бутонізація квіткоїда, щоб поганяти.
Це початок виходу в трубку, початок виходу стрілочки, це потім середина стрілочки і перед бутонізацією.
Угу.
Якщо ні, то бутонізація замінюється туди далі вже на начало цвітіння десь 15-20, ну, до 30 вже відсотків. Якщо є така потреба, то вже по закінченню цвітіння вже додається там профілактично фунгіцид для контролю вже
Альтернаріозом боротьби.
хвороб, да, які впливають вже безпосередньо на масу тисячу насінин, і з інсектициду сюди вже додається вже ацетаміприд. Вже сюди.
Угу.
От.
Зрозуміло.
І останнє внесення — це вже десикація вже безпосередньо вже перед збиранням.
Угу. Це декват або то мегадекват.
Зазвичай декват. Чомусь ми полюбили саме цю, як кажуть, концентрацію, нас вона зрозуміла, як кажуть, ми її вже з року в рік використовуємо, так що.
А вносите дроном чи самохідним?
Ні, на ріпаку ми застосовуємо самоходний оприскувач. Десикація дроном у нас відбувається виключно соняшника і теж декватом.
А які норми і чи використовуєте органосилікони?
Намагаємося шукати, кажуть, ціна якість, використовуємо безпосередньо, не на всіх культурах і не на всіх фазах, в залежності від того, який це, чи з гербіцидами комбінування йде, чи можна навіть, як кажуть, масляний компонент сюди використовувати.
Ад'юванти.
Тобто, відповідно, як правило, для мене найбільш зрозуміліше це солопродукти. Тобто можна підібрати навіть в розрізі однієї культури по фазам внесення комбінація, чи це звичайний ізодециловий спирт, чи це силікони, чи це додавання ще масляного компоненту. Тобто, відповідно, така варіація дозволяє більше розширити, як кажуть, асортимент цих компонентів по їх ефективності і, як кажуть, зберегти, як кажуть, ризик, да, ризик фітотоксичності на самої культурі, але при цьому мати, як кажуть, достатньо високу ефективність.
Якість внесення
На ріпаку, та в принципі на кожній культурі без прилипачів вже фактично, я думаю, що це вже майже ніхто вже і не працює. Тобто люди вже бачать його, як кажуть, ефективність, плюс зменшення кількості робочого розчину вже відбувається, це вже тенденція, це вже тренд, а зменшенням кількості робочого, відповідно, зроста потреба вже по якості води, відповідно, і по її дії, виходить, на поверхні самої рослини, тобто, щоб ефективність був.
покращує ефективність.
Так що використовуємо однозначно. Хороший вже в цьому сезоні появився від ваш продукт по тарі, це Total K, із того, що ми використовували, виходить, із дренажним клапаном.
Так.
Тобто це дозволяє збільшити, казалось би, це все мелоч, а воно не мелоч. Тобто, якщо подивитися час на кожному із цьому ланок, відповідно, оця мілочок, вона дозволяє цей процес скоротити ще швидше. Тобто та людина, вона все рівно виконає цей об'єм роботи, тільки в рази швидше.
А вона і виконує швидше, не буде простою
Так. Тобто задача на сьогоднішній момент робити меншим кількістю технологічних
процесів,
процесів, да, але швидше.
щоб оптимізувати їх.
Але без втрати якості.
Угу. Ось ми і завершили огляд посівів нашого озимого ріпаку. Вже видно перші візуальні ознаки, за якими відрізняються рослини з оброблених ділянок та з ділянок контролю. Протягом вегетації будемо приїжджати на поле, оглядати його та все демонструвати для вас. Himagro M. Земля цінує розум.
Himagro M. Земля цінує розум.